Двоякі емоції. Пропустили два голи, такі два з рикошету. В принципі, моменти були як і у них, так і у нас. Гра дуже цікава була. Десь нам пощастило, що ми вирвали цю нічию, тому що, ну, гра п'ятим — це більш таке на везіння, на те, що вони не попали в пусті ворота, а ми забили голи. Ну, гра рівних команд, в принципі, я думаю, що на дистанції ще і ми, і вони будуть набирати. Тому що, ну, поки що великий футбол змішується з футзалом, тому дуже важко без тренувань в плані немає зіграності, немає, хлопці грають, в принципі, з чистого листа, виходять на поле в таких четвірках, котрих, ну, на тренуваннях, в принципі, неможливо зібрати. Тому, ну, в принципі, по результату нормально. 2-2, нічия. Не програла, це вже головне, не відпустили команду.
Дякую.
Дякую.